Давайте подивимось. В новинах написано, що Трамп доручив Кіту Келлогу закінчити конфлікт Україна-Росія на протязі 100 днів. Чи представник Трампа Кіт Келлог завершить війну за 100 днів? Чи зможе він це зробити? Як це бачать карти? Угу. Он подвесить допомогу. Призупиниться допомога. Для того, щоб зберегти от ті території на тому рівні, на якому воно зараз є. І це така буде от, ну, методичка, правила. Це такі правила будуть. Що от залишаємо так, як є. Якось так карти показали. Якось воно може призупинитися, але воно призупиниться тільки тому, що вони перестануть давати допомогу. А потім уже на майбутнє там уже якось розібратися. Ну, така справа.